Більше ніколи не роби це у своєму житті. Я завжди змивала міцелярною водою свій макіяж, сонцезахисний крем і так далі, і зрозуміла, що моя шкіра повністю не очищується, і в цьому є проблема. Тому я знайшла вирішення.
Don't push the horses. Don't push the horses.
Pardon me?
Don't push the horses. Don't push horses.
Я вирішила використовувати гідрофільну олію від Doctor Ceuracle, яку замовляла на сайті KRKR, і мені вона максимально вже подобається. По-перше, це те, що вона очищує шкіру на сто відсотків, і я в цьому впевнена. По-друге, воно взагалі не пече очі, шкіру, і шкіра залишається такою приємною. У мене взагалі дуже чутливі очі, і я боялася, що воно буде дуже пекти мені, але воно взагалі не пече, настільки комфортно все очищує, що моя шкіра вже блистить після того, як я використовую цю гідрофільну олію. Завжди її треба закривати пінкою, бо це дуже важливо. І ваша шкіра просто скаже вам дякую. Бо, на жаль, міцелярна вода взагалі може не очищувати шкіру так, як нам важливо. А якщо ми не будемо очищувати шкіру, звичайно, з'являються висипання, якісь нерівності і так далі. А ми цього не хочемо, дівчатка. Тому зверніть увагу обов'язково реально на гідрофільну олію. Це моя особиста порада, бо від того, як я дізналася, що, що моя міцелярна вода взагалі не очищує, я вирішила змінювати це у своєму житті.